Вітаю, друзі! Сьогодні хочу дати вам рецепт олів'є, який я роблю на свято. Він набагато корисніший, ніж зазвичай. Що перше я роблю? Це я очищую моркву. Також я очищую картоплю. І потім це все я буду запікати в рукаві разом зі четвертинками курячими. Це корисніше, ніж ковбаска. Додаю я обов'язково спеції і розмарин, і олійку, і це все запікаю в духовочці. Хвилин сорок їм хватає. Потім, поки все це остиває, я мілко ріжу цибульку і її мариную. Складую це все в мисочку, заливаю я е, кипяченою водичкою, е, добавляю е, ложку цукру, е, що, е, трошечки солі, ось, і оцет обов'язково домашній яблучний, ложечок п'ять-сім. І на час, а потім час маринується, а потім на сито я зливаю. Поки маринується, в цей час я нарізаю кубиком картопельку, моркву і свою курочку. Також зварені є яйця і огірочок. Огірок можна свіжий. І додаємо за смаком. Хто любить горошок, а можна і кукурузку. А також можна додати зелене яблучко. І заправляю я все це домашнім майонезом. Я думаю, домашній майонез може зробити кожен. І ось таке смачне олів'є у мене виходить, корисне і смачне.
І, можливо, хтось запитає, а в чому же е, такий він смак інший і корисніший? А тому, що смак дуже насичений, тому що самі четвертинки віддали свій сік морковочці і картопельки. А як ви знаєте, все запечене е, надзвичайно корисніше, ніж зварене і жарене. Е, тому е, морква вийшла просто прекрасна, і картопелька така смачнюча, і вже потім не треба очищати. От, і воно пройшло це всіми спеціями від четвертинки цих курячих. І, звісно, курочка, вона корисніша, ніж ковбаска. От.
Тому це олів'є, і для мене чому олів'є святкове? Бо я дійсно його готую дуже рідко, тому що все ж таки це страва калорійна, але надзвичайно вкусна і смачна, і по такому рецепту, я би сказала, навіть корисна. Всім гарних свят і до зустрічі в наступних відео.